Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, бажаємо здоров'я.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Говоримо про вчорашню атаку. Знову росіяни використовували калібри, в тому числі також були циркони. Що можете розповісти якраз про в цілому загрози навіть балістики з півдня, тому що вчора доводилося, на жаль, призупиняти рятувальні операції саме через ризик повторного удару.
Ну, на жаль, допоки росіяни присутні в Криму, вони будуть його і далі використовувати для запуску балістичних ракет, це факт. Так само і це стосується Чорного моря, допоки вони будуть знаходитися в Азово-Чорноморському регіоні. <clears throat> Як ви пам'ятаєте, на минулому тижні вони застосовували ракетне озброєння із акваторії Азовського моря. І <clears throat> допоки ці кораблі, а їх там зараз 8 одиниць загалом в цьому регіоні, які здатні запускати подібні ракети, вони будуть, звісно, цим користуватися. Тому ми, звісно, в свою чергу робимо все для того, щоб зупинити їх в цьому. Що стосується безпосередньо використання таких оперативно-тактичних комплексів, як «Іскандер-М», так, це є нагальною проблемою, в першу чергу через те, що ці платформи є мобільними.
А скажіть, будь ласка, процитуємо президента. Працюємо над новою стратегією для нашої держави на морі, українською морською стратегією. Незабаром ця стратегія буде затверджена на РНБО. Зараз триває фіналізація пунктів, сказав днями президент. Я б могла вам поставити питання, але розумію, що це, напевне, відповідь буде не на одну доповідь. Як у військово-морських силах бачать цю стратегію? Попередня стратегія, вона теж була раціональна. Що категорично і радикально має помінятися? Напевне, це робиться у взаємодії з ВМС.
До створення цієї стратегії було залучено багато фахівців, в тому числі, звісно, від військово-морських сил, тому що тут роль військово-морських сил одна з ключових, але долучалися до розробки цієї стратегії фахівці з багатьох галузей, починаючи від військової галузі, закінчуючи культурною галуззю. Тому що <clears throat> в цьому документі вже означено багато різноманітних елементів і елементів, які впливатимуть безпосередньо на забезпечення цієї безпеки, інструментів, ресурсів, якими це буде здійснюватися, коло інтересів так само окреслено в цьому документі. І я з ним давно вже ознайомлений, так само вивчав його і можу зазначити, що направду він такого глобального змісту, і він зачіпає інтереси України в багатьох сферах, враховуючи те, що Україна – це морська держава, морська і річкова держава, що так само зазначено в цьому документі. І окрім того, там означено, що інтереси нашої країни пролягають і далеко за межі Азово-Чорноморського регіону. Якщо брати конкретно морську складову. Інтереси України є і у світовому океані, і враховуючи те, що морський експорт для нашої країни є основним видом експорту, в цьому дуже багато логіки.
А скажіть, а роль українського флоту і взагалі який його вигляд в цій стратегії має бути? Так, тому що давайте трошки контексту додамо нашим глядачам. Ну, по-перше, військовий корабель гетьман Іван Мазепа проходить випробування. В Туреччині декілька таких кораблів Україна замовила, вони зараз будуються. Посольство Сполучених Штатів в Україні минулого тижня також повідомило про 4 патрульних катери, які передали прикордонній службі, але також вони забезпечують експорт зерна і життєво важливих товарів з України і в Україну. Ну, тобто ми бачимо, що флот поповнюється, окреме місце, звісно, посідають безпілотники від ГУР і СБУ. То от концепція українського флоту для того, щоб унеможливити російські атаки, яка вона? Ну, звісно, те, що ми можемо на загал говорити.
Ну, звісно, існує стратегія розвитку конкретно військово-морських сил, це окремий документ, і це план, він виконується.
Угу.
Він виконується якраз згідно тих термінів, які були встановлені щодо його виконання. І це стосується так само розвитку надводної складової, тобто корабельної частини. І так, роль військово-морських сил щодо забезпечення безпеки, реалізації цієї безпекової концепції, вона є провідною. Тому що одна з основних функцій, звісно, це забезпечення цивільного судноплавства, яке покладається державою на військово-морські сили. Ми цю функцію виконуємо зараз, ми її виконували раніше, і ми її будемо виконувати в подальшому. Тому так, роль,
Але що має, вибачте, не так багато часу, тому змушений вас перебивати. А що має бути нашим флагманом? Чи який корабель ви бачите флагманом військово-морських сил?
ну, ймовірніше за все, це буде якраз гетьман Мазепа. Це корвет проєкту АДА, який в цьому році має стати до строю, має увійти у склад військово-морських сил.
Дякуємо, пане Дмитре. Ще хочу запитати вас про Кримський міст, але тішуся водночас новинами про те, що 95 злочинців з конкретними іменами, прізвищами вже ідентифікували аналітики інтернет-спільноти «Мольфар». Тобто вони знайшли конкретно пілотів, інженерів, які причетні до атаки на Охматдит. І на зараз це 95 людей. Вас питаю, це буде наше останнє питання про Кримський міст. Це законна військова ціль, яка залишається, і це заява віце-адмірала командувача військово-морських сил Збройних сил України Олексія Неїжпапи про повернення українського флоту в Севастополь. Що наразі можете ви розповісти про захист окупантами Керченського мосту?
Ну, в принципі, програму «Максимум» вони вже виконали. В тому вигляді, в якому ця оборона була побудована раніше, вона, в принципі, існує і до сьогодні. Так, звісно, вони були вимушені деякі підрозділи ППО змінити в зв'язку з тим, що деякі з них просто вибули назавжди зі строю. А що стосується втрати морської компоненти, тому що фактично з води вони зараз його не можуть собі дозволити обороняти, вони її замінили повітряною. Тому в повітрі зараз можна побачити велику таку кількість, щільну присутність російської авіації різними видами техніки вона представлена гелікоптерами, і дронами, і бойовою авіацією. В такий спосіб вони намагаються його прикривати з води.
Зрозуміло, дякуємо вам. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на зв'язку.
Допоможи врятувати дітей. Твоя допомога потрібна зараз тут. Надсилай кошти за реквізитами, вказаними на екрані, або відсканувавши код.